Вітаємо вас, наші любі телеглядачі, це телемагазин «PROVENCE». І е, сьогодні я, ведуча Діана, хочу е, з вами потеревенити про чудовий взагалі аксесуар і чудову річ, яка зачекалася на моєму столі і хоче, аби ви звернули на неї увагу. Тож сьогодні ми з вами будемо говорити про срібло, і я буду радити вам вже брати свої мобільні телефони і готуватися телефонувати. Зверніть, будь ласка, увагу, що вам представлена сьогодні чудова каблучка, незвичайна, а з таким доповненням, з таким оздобленням, яке ви зараз бачите у вигляді там справжнього тигра або ж кота, або ж леопарда, так, незвичайна. Пропоную вам її розглянути більш, більш детальніше. За розмірами у нас каблучка це приблизно вісімнадцять. От. І якщо вам цікава проба, от зараз можна побачити е, пробу, яка щойно е, наше кільце крутилося, і можна було її побачити, але я спробую взяти лупу та показати вам більш детальніше. Ну, по-перше, нагадаю вам, що це срібло. Якщо ви вже бажаєте замовити, якщо у вас вже, знаєте, яка нетерплячка, то код товару К десять сорок. Вставка у нас у вигляді тваринки, так, яку я називала, чи то тигр, чи то леопард, то вставка у нас фіаніт. Пропоную, ну, давайте одягнемо ось так, аби ви на середній пальчик, аби ви подивилися. У мене розмір е, пальчика шістнадцятий, кілечко має розмір вісімнадцятий. Тобто ви бачите, що на мене великувате, і ви можете так зорієнтуватися по моїй руці. Досить симпатично, я б навіть сказала, не те, що симпатично, це вау-ефект, тому що дуже складно е, зустріти саме каблучку ось в такому вигляді, бо зазвичай ми звикли бачити звичайну каблучку, яка має там елементи якихось каменів, так, а зараз ми бачимо, що це дійсно така велика неординарна вставка. Вага цієї каблучки п'ять і двадцять п'ять грамів. Вставка, от хто щойно приєднався, то це фіаніт, і чудова ціна сьогодні на це срібло. Насправді для срібла це дуже хороша ціна, всього дві тисячі дев'ятсот.
Тож, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але мені повідомляють, що дві дев'ятсот – це така запропонована ціна і хочуть вам зробити більш доступнішою. І я вже бачу цю доступнішу ціну, тому що ваша каблучка зі срібла вставкою фіаніт, вага якої п'ять і двадцять п'ять грамів, ви можете прямо зараз забрати з нашої студії за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, не зволікайте, тому що зазвичай саме на ось такі красиві аксесуари у нас дуже і дуже багато запиту, на такі прикраси дуже багато запиту, на такі ювелірні прикраси можна дуже довго називати їх різними синонімами. Проба у нас це дев'ятсот двадцять п'ята. Пропоную вам спробувати розгледіти цю пробу. І пропоную вам взяти, я візьму лупу, аби ви краще це роздивилися. Так, повертаю. Ага, впіймали спробу. Так, мені інколи складно впіймати, зосередитись з лупою, аби ви побачили стовідсотково, що тут дійсно є проба. дев'ятсот двадцять п'ята, нагадаю вам ще раз. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар-коду, підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоби не пропустити жодного випуску або запису. А також є у нас Інстаграм і, звичайно, у нас є TikTok. От зараз ви бачите ку ар-коду саме Ютубу, наступно буде це у нас ку ар-код Інстаграм і наступно це у нас, звичайно, TikTok. Також, якщо ви запитаєте, де нас можна ще побачити, аби змогти сьогодні або не сьогодні, або завтра, або післязавтра, та взагалі протягом всього часу придбати собі такі ювелірні прикраси, то ви можете нас бачити на каналі Караван, на каналі Наталі та на каналі, звичайно, PROVENCE. Тож, код товару К десять сорок, вага п'ять і двадцять п'ять грамів, вставка фіаніт і дуже хороша ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але якщо прямо сьогодні, прямо зараз, в цю секунду ви замовите собі більше, ніж дві одиниці, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень. І, звичайно, що у нас безкоштовна доставка та безкоштовні дзвінки. Тож, пропоную вам рухатися далі, пропоную вам далі розглядати всі прикраси зі срібла, які ми сьогодні будемо вам пропонувати. І не перемикайтеся, повернемось до вас через декілька секунд.